Засідання постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, спорту, побуту, торгівельного обслуговування та соціального захисту населення. На розгляд комісії виноситься п'ять питань. Е, присутніх шести членів комісії присутні четверо. Комісію можна проводити. Так, перше положення, перше е, питання про затвердження положення про центр активності громадян. Доповідач Ольга Новицька, начальник відділу правопорядку.
У дві тисячі двадцять першому році було створено Центр активності громадян. На момент створення затверджувався статут Центру культури та дозвілля в новій редакції, і декількома пунктами було згадано про основні засади діяльності Центру активності громадян. Але усі наші такі структурні елементи повинні мати власні розроблені положення, як основний документ, на підставі якого здійснюється їхня діяльність. Тому, відповідно, було розроблено положення про Центр активності громадян Зимнівської сільської ради. В даному положенні чітко деталізовано загальні положення роботи цього центру, мету, завдання підлеглої діяльності, організаційну діяльність, основні засади, про управління центру, майнові питання, фінансово-господарської діяльності, графік роботи, права та обов'язки центру, а також щодо припинення центру та було оприлюднено на сайті, якби коротко так. Можу зупинитися на якихось конкретних напрямах, якщо є потреба. Але попередньо було погоджено з усіма керівниками даного центру, вичитано і остаточна редакція. Виносимо на сесію, щоб затвердити документ, на підставі якого працюватиме далі центр.
Так. Войтюк за. Єгоршкіна, Зелінська за. Костка за. Чотири за, рішення прийнято. А наступне питання про ліквідацію Погребівської та Володимирівської ЗОШ першого ступеня. Доповідач Олена Гуць. А вони наші були? Так?
Відповідно до рішення Зимнівської сільської ради від шістнадцятого року про закриття Володимирівської школи, а також наказу Володимир-Волинської районної державної адміністрації відділу освіти від п'ятнадцятого року, дані дві початкові школи на той час були призупинені в діяльності в зв'язку з відсутністю контингенту учнів. Зараз, щоб привести у відповідність всі документи, Ліквідувати нам відповідно до закону про освіту потрібно прийняти проект рішення. Даний проект ми не виносимо на сесію, ми тільки його озвучуємо на комісії і оприлюднюємо як проект рішення про ліквідацію з ліквідаційною комісією даних установ. Ну і через рік тоді, після проведення всіх заходів, проведення громадських обговорень, тоді зможемо прийняти рішення про повну ліквідацію даних установ.
Ну, це не зовсім перспектива.
Немає діти, там діти, ті, які от навіть взяти Погильне, діти, які в той час їм було організовано довезення до Лісничівської школи, ті діти вже випустили зі шкіл.
Навіть на садочок і навіть не на
Тому пропоную підтримати даний проект, оприлюднити.
А будівлі?
А будівлі є бачення подальшого їх використання, але має бути ліквідовано заклад освіти, повністю припинена освітня діяльність, тільки в тому випадку ми зможемо або змінити цільове призначення даних будівель, або виставити їх на приватизацію.
Повністю. А якщо, допустимо, в випадку з сільцем, то не може бути іншого використання, так, тільки для освітніх потреб.
Повністю. Там теж закрита вже якби школа, але термін ще не пройшов.
Да, там вже термін, пройшов вже термін, так, то там вже ми теж можемо ліквідувати.
Пройшов, то вже ми можемо теж ліквідувати. Ну, Володимирівка школа то не буде під інше використання, оскільки це один об'єкт в населеному пункті, має бути забезпечено і виборчу дільницю на базі. Якось так. Але в державному реєстрі ці школи числяться, то вже треба якби припиняти їх остаточно і все.
І там бібліотека ще розташована.
Добре, Войтюк. Єгоришин. Зелінська. За. Чотири за. Рішення прийнято, виносимо на сесію. Так, третє питання. Про затвердження переліку соціальних послуг, що надаються комунальним некомерційним підприємством Центр надання соціальних послуг Володимирського району. Нові редакції. Віра Митник доповідає.
У зв'язку з реалізованим проектом «Денний догляд для дітей з особливими потребами», який в результаті чого зроблене нове приміщення, капітальний ремонт, і відповідно до визначення потреб громади у соціальних послугах буде надаватися послуга денний догляд для дітей з інвалідністю та з особливими потребами. І вивільняється дві кімнати з центру надання соціальних послуг, відповідно так само до потреби громади є намір і є потреба і запити людей створити платне відділення догляд цілодобово. Так як ви знаєте, що всі послуги надаються відповідно до доходів, платно, диференційована плата і на платній основі, а дана послуга буде надаватися суто за плату, тобто не враховуючи доходи. Запити людей є, тобто якщо є батьки, діти, які хочуть отримувати таку послугу, але доходи якби менший і, і, і визначення потреби не складено, тоді вони мають право при наявності вільних місць отримувати таку послугу. На бюджетній комісії було попереднє рішення, встановили тариф, дана сума складає шістнадцять тисяч майже сімсот гривень.
Але денний догляд для таких дітей особливо це для яких категорій?
Це інша послуга, це для дітей, ну, з інвалідністю, які мають там порушення опорно-рухового апарату, ну, різне захворювання може бути.
Мгм.
Це буде денне перебування, вони будуть їх проводити, і в даній установі будуть з ними працювати спеціалісти, і вони будуть там половина дня перебувати в даній установі.
Мгм.
Це буде безкоштовна послуга.
Це безкоштовно. А ця, що цілодобово, це е, тоді вже.
Це так. Там в ЮНІСЕФ зробили гарне приміщення, що колись казав голова, що проведемо сесію в цьому приміщенні.
Це приміщення, де був будинок культури, то там, там зробили.
Будинок культури чотириста квадратів, вони зробили гарний ремонт.
І там є місце для кімнати, де можна е, теж надавати, тобто і харчування, і догляд медичний.
Так, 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 вони зараз цю послугу. Там харчування не буде, вони будуть проводити свої лоточки.
А ці, що, а ці, що цілодобово?
А ті, що цілодобово, то в терцентрі, там є, так, вони будуть кімнати відповідно будемо, ну, попередньо
Що, а в терцентрі? Ага, ви їм типу кімнату в терцентрі маєте увазі. Ага. Тобто не для, не людей похилого віку, а для, для, для,
для людей похилого віку. Це буде одна послуга на, на так, для дітей, так.
для одна, а друга для дітей.
Віра Василівна, а коли говорити про спеціалістів, то які спеціалісти може?
Ну, там будуть логопед, не знаю, чи ми зайдемо реабілітолога для таких діток, але логопед і фахівці з ними будуть працювати. Ми таку послугу бачили, ну, вони якби, знаєте, розвантажити трошечки в деякій мірі батьків, і вони можуть навіть на половину робочого дня йти на роботу влаштовувати.
Ну, це дуже добре, але спеціалістам знайти то дуже проблемно, якщо чесно, таких спеціалістів дуже проблемно.
Ну, якби ну, там медичні послуги не будуть там давати, вони будуть перебувати, денне перебування.
Я І, на жаль, дітей кожного року все більше.
Більше. І ми збирали потребу, то там є, ну, з доїздом трохи проблема, але ми маємо підстави таксі, то ми можемо і нашої громади.
Діти нашої громади чи інші?
І батьки погодилися, бо вже
Ну є, ну дійсно, батьки хочуть, ну хочуть дійсно, навіть знають, що віддати дитину на півдня, ну це як садочок, типу, ну так, ну так якось там.
що, що розглядати. Так, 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 так.
Навіть такій мамі, якісь там вирішити питання в якійсь державній установі, вона може лишити на свою.
Тільки для дорослих. Так, так. Так. Є дитина?
Де працює?
Ні, що
Ну, зараз ще меблі замовляють, там все за рахунок проекту.
ми тільки заключили. Так?
На жаль, такі кожного.
Треба відкрити. Робити туди.
Так, Єгоришкіна, Зелінська, Чотири за. Рішення питання виносимо на розгляд сесії. Сесія так само буде за. Так, четверте питання. Про встановлення режиму роботи та приведення відповідних штатних розписів закладів дошкільної освіти Зимнівської сільської ради. Відповідає Олена Спосіб.
З першого січня двадцять п'ятого року вступив в дію новий закон про дошкільну освіту. Тому, керуючись ним та наказом Міністерства освіти від дванадцятого червня двадцять п'ятого року під номером вісімсот сорок чотири про затвердження типових штатних нормативів закладів дошкільної освіти, враховуючи рекомендації комісії.
Може, вісім.
Може, ми тут станемо?
Ну,
Ну.
Буде? Да. Комісія, комісія.
Всі о дев'ятій годині на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх, та всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Тому пропоную встановити графік роботи Зимнівського закладу дошкільної освіти «Ромашка», Бубнівського закладу дошкільної освіти Степана Шапочка, Кобилівського закладу Веселка, Березовичівського, Перемоги Людничівського Країна чудес. Початок роботи о восьмій годині, закінчення роботи о сімнадцятій годині тридцять хвилин. Відповідно, привести у відповідність штатні розписи закладів дошкільної освіти, зазначених у пункті один, а саме Бубнівський заклад Івана Шапочка десять і вісім штатних одиниць, Країна чудес Люднича тринадцять і шість, Коболтівський Веселка дев'ять і вісім, Зимнівський Ромашка одинадцять і шість та Перемога дванадцять і шість.
Я думаю, що ми ще маємо потім інститут міняти це все, але спочатку почали роботу.
Так. Так, відповідно до змін законодавства приводимо відповідно штатні.
Бойчук. Григорій.
Зелінська. Питання виносимо на сесію. П'яте питання. Про звіт Коричневського офіцера громади про роботу діяльності, забезпечення законності та правопорядку на території Зимнівської територіальної громади за перший квартал.
Комісія. Наша комісія.
Е, я думаю, як, е, там представник, ви ж будете все одно звітувати на сесії. Я думаю, що ми погоджуємося і пропонуємо винести дане питання на сесію. Так? Бойчук, Єгорушкіна, Зелінська, Заходська за. Чотири за. Виносимо питання на сесію. Все, шановні депутати, ці питання комісії вичерпані.